Ваші ноги стають легкими, як хмари. Тепер зверніть увагу на свій розум. Дозвольте всім думкам, що кружляють у вашій голові, просто пропливати, немов хмари в небі. Вам не потрібно їх утримувати. Просто спостерігайте. Ви – це щось більше, ніж ваші думки. Ви – це ваша душа, що завжди прагне гармонії та зцілення. Уявіть перед собою великий відкритий простір. Це ваше внутрішнє святилище, місце, де ви абсолютно вільні. Воно спокійне, безпечне і створене тільки для вас. Тепер подумки покличте ту емоцію, що виникає у вас через зраду. Вона може виглядати як темна тінь, може мати форму, колір або навіть звук. Не бійтеся її, вона тут, щоб ви могли звільнитися від неї. Зробіть глибокий вдих і на видиху скажіть подумки: Я бачу тебе. Я приймаю, що ти є частиною мене. Але тепер я готова або готовий відпустити тебе. Відчуйте, як ця тінь починає розчинятися. З кожним вдихом вона стає світлішою і поступово зникає.
Якщо відчуваєте сльози, це добре. Це ваш спосіб очищення. Дозвольте собі відчути все, що є. Уявіть, що замість цієї тіні у вас з'являється світло. Воно входить із вашого серця, тепле і яскраве, ніби промінь сонця. Це світло – це ваша сила, ваша здатність любити, вірити у себе і довіряти життю знову. Повторіть за мною подумки. Я цінна. Я заслуговую на любов і повагу. Зрада не визначає мене. Я вільна і я сильна. Відчуйте, як це світло наповнює вас повністю. Воно зцілює ваші рани, робить вас цілісним. Відчуйте, що зараз ви спокійні і наповнені силою. Зробіть ще один глибокий вдих. І на видиху відчуйте, як усе ваше тіло наповнюється спокоєм.
Зробіть ще один вдих і на видиху поверніться у цей момент. Повільно починайте рухати пальцями рук і ніг. Відчуйте своє тіло. І коли будете готові, відкрийте очі. Сьогодні ви зробили великий крок до зцілення. Подякуйте собі за цю мить. І пам'ятайте, ви сильні, ви цілісні, і ваше майбутнє наповнене світлом. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо ця медитація допомогла вам, поділіться нею з тими, хто цього потребує. Я бажаю вам гармонії та любові. До нових зустрічей!